Кажуть, що рідна мова – це невіддільна частка країни. У ній відбувається характер народу, його історія і духовна могутність. Українська мова настільки різноманітна та насичена, що й не кожен може перекласти її деякі вислови. А наскільки добре покровчани володіють милозвучно українською, ми вирішили дізнатися за допомогою невеличкого опитування. Галстук, самов'яз або метелик. Чи знають покровчани, як правильно перекладається це слово?
Краватка.
Галстук. А кроватка?
Не знаю.
Краватка.
Краватка.
Кроватка.
И кроватка.
Тепер пропонуємо перекласти наступне слово – райдуга чи веселка.
Веселка.
Веселка. Веселка.
Не знаю.
Веселка. Веселка.
Веселка.
Квартирка чи хвіртка? Який переклад правильний?
Квартирка.
Хвіртка.
Не помню вже.
Свято тих, хто одружився. Як вірно звучить українською?
Весілля.
Весілля.
Забыла.
Весілля.
Українська мова просто вирує незвичними і милозвучними словами, які, до речі, більшість покровчан змогла перекласти. Але є й ті мешканці, кому важкувато вдалися вправи української. Для тих, хто хоче вдосконалити свою українську, повідомляємо, що розпочато новий набір на безкоштовні курси з вивчення української мови. Рух «Єдині» за підтримки Українського культурного фонду та уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя розпочали новий набір на курси з вивчення української мови. Під час курсу учасники та учасниці отримують щоденні міні-завдання та навчальні матеріали від сертифікованих спеціалістів. Невеликі уроки, вправи та поради, які можна виконувати будь-де та будь-коли. Поради та техніки від психологів, щоб перехід на українську був максимально комфортним. Регулярні онлайн-лекції, вебінари з лідерами думок та експертами у галузях мови, літератури і культури. Курс розпочнеться сьомого листопада та триватиме двадцять вісім днів. Участь безкоштовна. Заповнюйте форму реєстрації на сайті єдині точка орг та очікуйте на повідомлення від модераторів. І пам'ятай, тримати мовний фронт сьогодні вкрай важливо.